Хто вбив Кеннеді?
Чепа.
Який розмір ноги у Гари?
Ми дуже довго над цим думали, підключали вже чат GPT.
Dynaise – це проект Петра Порошенка?
Рано чи пізно це мало би статись. Сталося це зараз.
В бою один на один ти б переміг кабана?
Ну, виграти точно ні. Погнали.
Як взагалі, Ден, появилася ідея в тебе створити медіакоманду?
Ну, слухай, я скажу так, що ну, це була моя мрія з дитинства мати якусь свою команду, зв'язати там, поняв, своє життя з футболом. І я дивився багато проєктів і мріяв дуже-дуже сильно свою команду. Рано чи пізно це мало би статись. Сталося це зараз. Мені дуже імпонує медіафутбол в тому плані, тому що можна дійти до мрії, там, зіграти на великому стадіоні <clears throat> в медіафутболі, розумієш, а не прагнути там професійного футболу. От, але, пацани, ви займаєтесь футболом все одно, тому що, ну, якби вас в медіа не візьмуть, якщо ви нічого не вмієте. Так сталося просто, що я спілкуюсь зі своїм другом, і він шукає, що, куди інвестувати гроші. І він каже, що мені там йому предложили такий проект, такий, такий, типа, вот, і ніхто мені нормально не може предложити проект. Медіакоманду пропонуємо, він дає плюс, але каже, мені розписати, знаєш, весь графік, ну, вообще план, весь план, да, як це має происходити, і до чого, да, цілі, що, як іде.
Весь план, да, розвиття, да. Які цілі, та, і тому подібне.
Я кажу, мені треба, ну, дня 3. Я 3 дня додумував, допридумував, дозаписував. Коротше, ось такий великий план я йому кидаю, ми це все обговорюємо, і ось так получилась команда. Зараз у нас є от Dynaise. Є от ця футболочка. Це, ну, непоганий початок. Ну що, Ромео, скажи мені таке. Ти от перший раз був на Академії Руха, ти побачив ці масштаби. Як тобі взагалі вообще масштаб цього турніру і наскільки тобі сподобалось, що тобі не сподобалось в турнірі?
В першу чергу, що мені сподобалось, ну, організованість того, що де це проводилось. Я вперше побував на Емелі Резорт, де це саме відбувалося, Академія Руха. Там все дуже масштаби, інфраструктура, ну, все дуже класно.
Да.
З мінусів, хочу зазначити, що було дуже мало команд для проведення цього турніру. 4 команди, дві команди з Києва, одна з Дніпра і одна зі Львова. Так, зустрів президента Ультимейта. Що скажете на рахунок вообще турніру, як вам UA Steel?
Крута організація. Хотілося б ще більшого поповнення команд, тому що я вважаю, що да, треба більше, треба розширення, більше взаємодії з іншими командами в плані розширення, так, аудиторії команд.
Чотири команди, ну, чуть маловато. Угу.
А так в цілому все на вищому рівні.
Угу. Чи можливо таке, що наша команда Dynaise попаде до вас на подкаст?
В цілому, звичайно, хлопці, розвивайтесь.
Можливо?
Ми в цілому завжди відкриті до нових колаборацій, особливо коли є команди, котрі прагнуть розвиватися, і для нас, і для вас це тільки плюс.
Чесно, мені не сподобалося, що знову виграв Рух. Ну, нічого цікавого. Рух в півфіналі обіграв Ігніс з рахунку там 2-0.
Ну, Armat не в обіду виглядав
В порівнянні з Рухом дуже слабо. Ну, з рахунок 7-3, ну це не фінал.
дуже, да.
Далі так мало бути, це все закономірно.
Ну, буває, нічого, в следующий раз, я думаю, що виграємо.
Наступний раз
Наступний раз Рух до Дніпра приїде, то ми їх виграємо.
бажаємо вам удачі.
Дякую, дякую.
Вони готувалися до цього, Федорчук їх готував. Я поспілкувався з Глибоким.
Валерія дуже нас плотно підготовлював, ми дуже багато реально бігали, готувалися. І сьогоднішній матч — це тому примір. Я вважаю, що Armat хороша команда, але в цьому турнірі вони і так пригнули вище своєї голови в плані тому, що вони вийшли зразу в фінал. Для них це вже типу вау.
І Глибокий сказав, що от вони дуже багато тренувалися, нарешті вони можуть відпочити. Я так зрозумів, дуже багато часу приділялось тренуванням, і вони закономірно виграли цей кубок і захистили звання чемпіона, і вони вдруге перемагають на цьому турнірі.
Да, говорив. Ну, захистили свій кубок. Браво, Рух. Їх вітаємо. Да, ти сказав, от мало команд, це ніби одне, а от в плані, я би сказав, трибун. На цей раз вже були, кстати, барабани.
Да.
Кстати, були барабани, трохи кричалки.
Ну, ти маєш з чим зрівняти. Ти минулого разу був на турнірі влітку, коли він проводився.
Вот, да, там не було барабанів. От поле, все супер, є. Не хватає цього, знаєш, атмосфери трибун, але є свій плюс. Ну, для команди Рух Медіа Тім. Чому? Тому що коли вони забивають, всі діти біжуть, знаєш, святкувати.
Да, всі діти, там дуже багато дітей. Ну, в першу чергу, турнір де проводиться у Львові, на Академії руху. І коли Рух забиває, просто всі діти просто накидаються на гравців, і там просто ведучий казав: поскоріше давайте йдіть з поля, бо ви заважаєте ну, матчу проводитись далі. А коли забувало, коли Селезньов там забув з пенальті, ну просто там свої же пацани там на бровки покричали, порадувалися і все.
Да, на жаль, ще
Ну, відчувався дуже великий рівень в плані вболівальників.
підтримки, да. Ну, на жаль, команди не перевезли, знаєш, там автобус зі своїми вболівальниками, коротше. І це було б Ну, неймовірно, коли там приходить іменно кучка людей, які за команду, да, з барабанами.
З барабанами просто, з фаєр-шоу, це було би чітко.
Ну, я думаю, це має бути от скоро, от уже, і це все потрохи набирає обертів, тому вже є, як ви бачили, номінації, куди ми не потрапили.
На твою думку, в яку номінацію ми могли б попасти, а можливо навіть і виграти?
Ну, виграти точно ні. А от попасти, там, де за YouTube говорили, от за YouTube, звісно, ну, обидно, чесно, обидно.
Угу.
Ну, нас навіть, скажімо, ми не брали участь у Steel Cup. А, умовно, Ultimate теж не брав участь у Steel Cup.
Але вони попали.
Але вони попали, тому що вони комунікують з іншими командами, я думаю, знаєш.
Ну, вони і грали вже.
Грали.
Проти Руху, і проти Ігнісу, Профан.
Ну так, да, вони там зіграли проти Руху і так далі.
Вони навіть їх виграли. І я говорив з президентом Ультимейта, і він сказав, що у них в наступному місці відбудеться гра проти Руху знову.
Во.
Так, Ден, ну чому взагалі назва Dynaise? От як тобі прийшло в голову іменно назвати медіакоманду саме от Dynaise?
Ну, коротше, мене ж Денис зовут. Трошки змінити Dynaise буде. <laughs> Та ні. Так сталося, що ми, от коли затвердили проєкт зі спонсором, і ми дуже довго над цим думали, підключали вже чат GPT, і ми там взагалі чуть ли не цими Гладіаторс <laughs> називались, там, ну, типу, страшні назви були. Чепа придумав цю назву. Або він там скоротив назву, яку там скинули. Там. Ну, коли ти чуєш назву, ти такий, оце воно. Ніби як династія. Поняв?
Угу.
Від слова династія – Dynaise.
Як взагалі збиралась команда
В принципі, у нас є круг людей, які займалися футболом. Ми грали там на інших турнірах своєю командою. Зібрав ребят, я їм кажу, дивіться, є от такий проєкт, вам потрібно знімати тіктоки, вести соцмережі, ставати медійним лицем, да, і ми будемо мати таку свою медіакоманду.
лицем?
Собственно, дивимося в майбутнє, де у нас багато вболівальників, багато перспектив, там контракти і так далі. Ну, це буде. Зараз тяжко це із-за ситуації в країні, але через ці перешкоди ми все одно, типу, робимо це. У нас контент 24/7.
Але дуже маленька кількість людей це дивиться.
Да, зацікавленість поки до медіафутболу немає, але вона зростає з кожним, я би сказав, днем. Так біткоін по 10, скажімо, і в будь-якому випадку я знаю, що це буде потім, ну, точно тренд якийсь. А от кого ти іменно вважав таким іменно фаворитом на турнірі Steel? І хто тобі просто більш симпатизує вообще з команд?
Так, однозначно, це рух медіаці, вони як уже в якості переможці минулого турніру, вони ну, просто вони готувалися там, я не знаю, скільки разів на тиждень у них було тренувань, але Дивився, слідкую за ними по сторісам, ну, реально пацани так разів, напевно, 3-4 збираються. В порівнянні з іншими командами, ну, просто ставлення до цього турніру, щоб іменно перемогти, було от в Руха реально. А мені більше імпонувало з цих чотирьох команд, ну, Профан. От вони виглядали цікаво, вони підігрівали кожен раз, з кожним днем цю всю історію.
Да, тут згоден.
І вони підписали з Ігніса Галкіна.
Вони дуже багато підписали перед прям UA Steel Cup, дуже багато людей, це взагалі жесть.
Дуже багато. Морозюка Колю. Це перший трансфер в медіафутболі з Рух Медіа Тім, ще й Коля Морозюк. Ну це дуже сильно.
Ну, я так зрозумів, Профана великі бюджети. Нам ще до таких бюджетів не знаю, скільки часу. Я чув суми в десятки тисяч доларів. Взагалі це дуже тяжко тримати любу команду, тому що тобі потрібно знайти поле, де тренуватись. Да? Умовно, у нас в Чернівцях є одне поле. Залізти туди, щоб потренуватись, це неможливо. Потім екіпіровка. Одна футболка коштує від 1000 гривень. Це от, ну, плюс там інвентар, оце от все, ну це теж немаленькі гроші.
Вони
Ми медіакоманда з нуля. Да? І ми починаємо свій путь з нуля. 100% потрібно якусь медійну персону і так далі, лице і так далі.
якось
Но на даний момент, поки ми просто себе розвиваємо, ну, в майбутньому вже буде якась там людина, яка буде лице команди. Навіть рік не прийшов. Рік. А подивитись наше перше відео на YouTube і зараз, ну, це фантастичний ривок, я вам скажу. І я просто гарантую, що скоро за нас почують, хоч за нас в моменті, коли ми з Мухою знімали. Ми тоді ще закупили рекламу у блогерів. Ну, тобто футбольна медіа-движуха, нас всі чули. Я в ні що так не вірю в цьому житті, як в цей проект.
вже от до пацанів підходили діти фоткатись, до мене вже підходили також фоткатись.
Да, нас вже узнають в Чернівцях.
Уже потихеньку, так, де-не-де, бо нас бачать.
Да, це дуже класно, дякую вам, хто підходить фотографуватись, дуже приємно. Я тобі чесно кажу, коли дивився на ютубі цих блогерів, до них підходять фоткатись, я думаю, ну це круто.
Це круто, да, однозначно.
А коли до тебе підійшли, ну, я такий, що-що?
Це такі приємні відчуття, да. Це точно до мене?
Ти впевнений, що ти до мене, типу?
<laughs> Може ущипнути себе?
Я там, ну, я ж не цей. <laughs> Я вже чекаю якогось там матчу, просто прилетіти туди зі своїм автобусом вболівальників, поняв? І відіграти якийсь матч з барабанами, фаєри, боже, це, ну, це класно. По поводу першого матчу, нам це нічого не дає, більше затрати, більше то, більше сього. Але хочеться подивитись, як у нас в Чернівцях відреагують на те, що ми зберемося.
Я хочу, щоб ми влітку, в кінці літа, зібрати якимось днем просто всі трибуни у нас там на Хитрик-арені.
Там, де ми тренуємося, до речі.
Да, там, де ми тренуємося, і відіграти якийсь вау, класний матч з якимось, можливо, з правилами UA Steel Cup. Напишіть в коментарях, з ким ви хочете, щоб ми зіграли свій перший там офіційний матч, скоріш за всього, виїзний, так як до нас просто ніхто не приїде.
Ви бачите.
Чому? Ну, є свої нюанси, я думаю, по пересуванню по країні. Хто старше 25. Ну і чому до нас має хтось їхати, да?
До речі, такий момент нас вже запрошувала одна команда з Дніпра, це Armat, фіналіст цього UA Steel.
Да.
Вони запрошували нас на матч в Дніпро, але по певним причинам ми не можемо туди поїхати.
Нас запросили на матч в Дніпро. Але, на жаль, ми не можемо на даний момент, але я дуже хочу туди приїхати, ні разу не був в Дніпрі. Я би з кайфом. Я би з кайфом, Armat, чекайте, діло часу, 100%. А вам дякую за перегляд, дорогі друзі. Дякую, що ви дивитесь наше відео. Дякую, що ви лайкаєте, пишете коментарі, підтримуєте нас, підходите фоткатись і вірите в наше майбутнє. Всім Dynaise!